Куртка зимова від бренду Vero Moda. Водонепроникна. Дуже класна модель. Кофточка від Pieces L 25 євро по бірці. Светр XL 40 євро по бірці. Кофта XL 30 євро по бірці з замочком. Светр Vero Moda M. Блузка М. Піджак розмір 38. Футболка, вітровка, худі з капюшоном, розміри М. Така сорочка, 34 розмір, 50 євро по бірці. Сорочка Jack Jones, S. Штани, розмір М. Боді, S, джинси, розмір 31-34, 45 євро по бірці. Кофта L, S, піджак S, спортивні штани новорічні М, кофта М, спортивні кофти, блузки, святкові кофти, світшот М, светр розмір 2XL. Дуже класні в цьому лоті розміри М, спортивна футболка, кофта S, спортивні штани М, розмір S, светр, сукня, такий жилет, розмір М, Jack Jones светр S, піджак S, S, блузка М, пальто розмір М, джинсовка розмір XS і джинсова сорочка від Vero Moda розмір М.